От знаєш, інколи впираєшся
Так, стелю, так.
на власну стелю, так? Ти от там заробив, до прикладу, 2 мільйони гривень, а як стрибнути там до 5, вже не зрозуміло.
Угу. Угу. Ну, страшно, да, звучить, так.
Це ж також про якісь обмеження, так?
Обмеження, так. Вони є, вони є. І тут теж відрізняє людей, вони вчаться постійно, та? І ми дуже багато прикладів знаємо, коли ви приходите вчитись в якісь гарні школи, неважливо, на коучингу я бачила дуже багато керівників. Вони хочуть змінюватись, вони хочуть змінювати свої команди, вони йдуть вчитися. Це дуже великий показник. І ось люди, у яких оце грошовите та мислення, вони будуть вчитися. По-перше, визнають, що я не можу за ці 2 мільйони стрибнути. Вони можуть наняти фінансового консультанта, та? Вони можуть наняти психолога, працювати з психологом, з коучем. Вони можуть пойти, я не знаю, на MBA. Вони будуть розвиватися, вони будуть шукати вихід. І вони його знайдуть, бо вони приймають щось нове в своєму житті. Або це теж нормально, буде така невеличка компанія.